Молитви вечірні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не зведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчиняв перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив усі мої грішні уста і славив ім'я Твоє, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Боже вічний і Царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом чи думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої нечистоти душевної і тілесної. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з моєї убогої постелі, я догождав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг усіх ворогів, і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене. І охорони мене, Господи, від порожніх думок і недобрих бажань, що забруднюють мене, бо Твоє є царство, і сила, і слава нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Пресвята Тройце, єдиносущна державо, всіх благ причино, яку подяку принесемо Тобі за все, що Ти сотворила для нас, грішних і недостойних, раніше, ніж ми народилися на світ. За все, що Ти подаєш кожному із нас по всі дні, і що Ти приготувала нам у грядущому віці. Подобає, бо за такі благодіяння і щедроти дякувати Тобі не тільки словами, але більше ділами і виконанням заповідей Твоїх. Ми ж, підкорившись нашим пристрастям і злим звичаям, від юності впадаємо в незліченні гріхи і беззаконня. Тому, як нечистим і оскверненним, не тільки перед Твоє пресвітле лице соромно явитися, але і промовляти Твоє трисвяте ім'я не подобає нам. Якби Ти сама не благозволила для нашої утіхи сповістити, що Ти любиш чистих і праведних, а грішників, що каються, милуєш і благосердно приймаєш. Зглянься, о пребожественна Тройце, з висоти святої слави Твоєї на нас, багатогрішних, і благий намір наш замість добрих діл прийми, і подай нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, пожили ми в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою і прославляючи чистими помислами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Амінь.